Тримаю в долонях шматочок пшеничного хліба, налитого сонцем і шумом червневих дощів. Дивлюсь я на хліб, і душа моя дуже радіє, що Батько Небесний так щедро нас всіх наділив. Помалу посіють багаті поля урожаєм. До перших морозів потрібно зібрати усе. А хліба сьогодні ми вдосталь усі з вами маєм, піклується щедро про всіх нас Небесний Отець. Дивлюсь я, як крихти розкидують інколи діти, ніхто не вважає сьогодні вже хліб золотим. Думки мимоволі злітають на схід України, на житні поля, де війна залишила сліди. Проросле колосся напилося братньої крові. Не сонце світило, а грів їх вогнем кулемет. Наче маки в житах розцвітали калюжі червоні того, хто на полі залишив життя молоде. А в темних підвалах горнула дітей своїх мати, ховаючи погляд постійно вологий від сліз. Не знала, де й хліба шматочок узяти хоча б на сьогодні, його поділити на всіх, напитись ковточком простої, смачної водиці. Де ж взяти її тоді, як навколо війна? Лиш кулі летять навкруги, наче хижі птиці, чатуючи знову забрати невинне життя. Ось яблуня плід соковитий додолу зронила, підняти його там сьогодні ніхто не спішить. Війна в підземеллі страшному усіх зачинила без сонця й повітря, без хліба і води. Забрала усе, що лиш можна було відібрати, вселивши у серце тривогу і страх. Ридає над сином щодня чиясь мати і плаче невтішно за татом дитя сирота. А в наших краях наповнене спокоєм небо. Війна доторкнулась лиш декого важким крилом.
Зібрали врожай ми, як завжди, багатий і щедрий. Чого лиш немає за нашим святковим столом. Ми маєм за що у подяці схилити коліна і голос бадьорий до неба усі піднести, знову й знову просити про мир для країни, щоб Господь цю криваву війну зупинив, щоб не плакали люди в холодних підвалах без хліба, щоб раділи старенькі, дорослі й малі, щоб сміхнулася знову стражденна моя Україна, Богу вдячні піднісши свої молитви, щоб з землі піднялося розтоптане військом колосся, і не кров'ю бійців напувався сухий чорнозем, а щоб в кожному домі ім'я прославлялося Боже і читалося слово частіше Господнє святе. Тримаю в долонях шматочок пшеничного хліба, налитого миром і спокоєм синіх небес, а думка постійно злітає на схід України, де колос в крові є нескошеним досі іще, де люди в підвалах чекають наступного ранку. Ніяк не відомо, що день той наступний несе. Спасають життя у холодних і темних підвалах, чекають, як лихо воєнне нарешті мине. Амінь.